Три, два, один.
І знову по колу, і знову світанок, невипитий вечір, непроханий ранок, непроханий погляд питально привітний, і фрази, як мантри, лоскочуть повітря. Нелічені спроби, наосліп блукає. Тобі до вподоби, мені ж набридає. Небачені кадри, не скоєна втеча. Тобі до вподоби? Що ж, спасибі за вечір. Мужчино, ну чого тобі іще треба? Маєш жінку і сина, велосипед і дачу. Чорний колір волосся вже бореться з кольором білим. Маєш років із сорок, а з вигляду зовсім не скажеш. Мужчино, ну чого тобі ще треба? Маєш змогу палити зовсім недешеві марки, і ще можеш стріляти очима і сипати жартом, і ще можеш побачити м'язи на власному тілі, і думки колись дикі та юні, вже мудрі і зрілі. Мужчино, ну чого тобі ще треба? Ти не лаєш роботу, не п'єш до гарячки і не знаєш туги. В тебе є родина, машина і друзі, в тебе є нормальне життя, як не крути. То навіщо ж ти, мужчино, йдеш до тої, що тобі дитина, що твоєму сину за віком подруга, що твоїми губами їй долоні поколото, що твої, по твому тілу її душу розмазано, що про неї подумав колись одноразово. І чого ти хочеш, мужчино? Хочеш жінку і сина і кожну суботу на дачу? Чи тобі вже ж дуже жалить провина із очима юними, точно як в твого сина? Та вона вже списала тобі всі борги і нестачі. То чого ж ти хочеш, мужчино?
Два, один, два, три. Поїхали.
Металлический верх, камни сыпятся, словно сахар. Я уже не за всех, я четырнадцать лет не плакал. Что не видно им всем, мы с тобой очень резко видим. Больше ночью не ем. Крашу яростно небо синим, сетки колятся вновь, минус в семь и двенадцать ночи. Этих белых листов для тебя измараю. Хочешь? Ветер теплый и сух, словно вафельное полотенце. Да какой же я друг? Так друзья не воруют сердце. И, и не носят его в своей черной дорожной сумке, не бегут от снегов и в морозы не греют руки. Оттого и болит, оттого постоянно сыро. Небо нас не простит, хоть подобное где-то было. Небу ведь все равно то, что мир состоит из полос. Я открою окно, поору да сорву свой голос. Металлический верх, камни сыпятся, словно сахар. Я уже не за всех, я четырнадцать лет не плакал.
Поднимайтесь немного выше. Снизу я не так резко вижу и держу горсть замерзших вишен, твердых, красных, как heart of flint. Нету скрипа почтовых ящиков, но накатим по два стаканчика. Никому там о нас не плачется, даже тем, кто всю жизнь болит. Желтых лавочек будет меньше, про тебя буду складать верши, ждать тебя, зябнуть, не одевшись, и дождаться, и вишни греть, ковырять штукатурку взглядом и смеяться, как раньше падал, вспоминать, как курили ладан, когда шел в путь последний дед. Да оставь. И не жги солому, ты и весомый, и невесомый. Мне хотелось лечиться ромом, тогда жгло, сейчас просто шрам. Время — старенький врачеватель, все капканы стоят разжаты, новый пласт людей нараджают, даже я уже сплю не сам. Свой белый флаг, и меня покидают люди в этот вечер, но не со зла. Я ломаю горячий штрудель, вспоминаю, как пишешь, Влад, огоньки за рекой мигают, замыкание плюс мороз. Хорошо, что никто не знает, как во мне этот дьявол рос. Я порезал стеклом бутылки свою руку, когда полез в этот снег за бриллиантом пылкой, и теперь мы с бриллиантом здесь, а вокруг магазины, люди, они счастливы, я бы мог. Но какой ценой? По сути, ты жесток, человечий бог.
Серед вулиці полтавських хат для вас читав Роман Могилат. Один, два, три. Поїхали.
Пока ты там куришь и матом ругаешься, я листаю страницы памяти. Ты забыла меня и не паришься. Я устал от душевной старости. Пока ты смеешься и музыку слушаешь, я сижу и душу мечтания. Ты уже обо мне и не думаешь. А я вспомнил наше прощание. Пока ты танцуешь и ждешь кого-то, я страдаю ветрами вокзальными. У меня теперь в жизни одна забота — как увидеться с летними пальмами. Когда стихает шум ночных высоток, я устремляю взгляд свой к горизонту. Луна еще как маленький ребенок. Там небо черный и огромный зонт. Там звезды, как фонарики гирлянды на елке для ребенка в Новый год. Но внизу пустые эстакады. А я смеюсь, болит уже живот. Ведь это счастье, это идеально. И этот город, и солнце, и луна. Возможно, это не совсем нормально, но здесь нет вас и вашего говна.
Почати. Три, чотири. Тиц.
Коти. Кожного ранку вона годувала котів, бездомних, як хмари, і таких же сіропухнастих, вносила певний порядок у хаос днів, говорила з хвостатими. Кожен її розумів, особливо найменший, кольору снігу і пасти. Сусіди кричали, погрожували скандалом, до нас у під'їзд пруть коти з усього району. Мабуть, годівля їх справді таки дістала. Дзвонили у санепідем і чомусь у Міноборони, а вона не зважала на всі ті погрози, прокльони.
Дивилась в вікно годинами без зупину, чекала наступного ранку, хвостів знайомих. Відчувала, як старість все більше згинала спину, і слабшали руки, бо роки приносять втому. Думала про найменшого, як про свою дитину. І одного ранку не вийшов ніхто до них. Озирнулись коти, чи дійсно не бачать люди, проростивши крила на спинах своїх, без жодних сліз, але з болем, що тисне в груди, полетіли за нею у світ без старості і застуди. Вірш з такою трошки незвичною назвою «Кожвод Елен». Кожен водій електрички носить два серця у грудях, одне ж бо не витрима зроду такої любові до мандрів, стукіт подвійний постійно, чути йому крізь одяг. Тоді, щоб стати спокійним, шепоче місцеві мантри. Кожен водій електрички відчуття в собі носить дивні, знає про всіх пасажирів, про багаж їх, старі проблеми, про кохання, віру і зраду, що вагонами стиха лине. Тоді, набираючи швидкість, питає себе, а де ми? Кожен водій електрички знає, що буде далі, просто в собі тримає, щоб було цікавіше нам. Рейси, як біль тривалі, пасажири, що на вокзалі, і життя, йдучи по спіралі, чекають на нього там. Ну і ще такий теж незвичний дитворець. Насправді наш світ – це короткий сон трирічного хлопця з ханойського дитбудинку, німого й спокійного, наче сніги гори, чужого, мов січень, який не знає спочинку. Він кожного разу вдивляється в горизонт, вірячи, саме там і живуть надії, шоколад, дерев'яний меч, теплота батьків, відсутність побоїв і віра, що ледве тліє. І лягаючи спати, мов рани стуливши повіки, він кожного вечора створює світ оцей. І доки серце його стукає ледве чутно, з такою протяжністю, що стає невимовно нудно, ми живемо у снах вітрів, страхів і людей.